Податківець Ігор Лех під час скоєння Д Т П був нетверезим. Таку інформацію оприлюднив прокурор області Василь Присяжнюк. Нагадаємо, автопригода за участю священника із Закарпаття та податківця Ігоря Леха сталася у травні цього року неподалік Костополя. У результаті зіткнення Део Нексія та Опеля Віваро водій легковика, його дружина та двоє дітей опинилися у лікарні. Ні священник, ні податківець винними себе у даному Д Т П не вважали. Було відкрите кримінальне провадження. Під час розслідування алкоголю у крові Сергія Кравченка не знайшли, а у Ігоря Леха результат підтвердився – нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих проміле, що відноситься до легкої степені алкогольного сп'яніння. І це ще не все. У прокуратурі кажуть, саме податківець є винуватцем Д Т П.
Встановлено, в його крові знаходиться нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих промілі алкоголю. Знаходиться. Він виїхав на зустрічну смугу руху, скоїв дорожньо-транспортну пригоду по його вині, скоєна дорожньо, постраждали люди. Провадження готується на, бути направленим до суду. Закінчується розслідування і готується бути направленим до суду. Інша сторона, яка брали кров на експертизу, люди тверезі, все нормально, нема проблем. А в Леха в крові знайдений алкоголь.
Наступного дня після Д Т П Ігор Лех демонстрував журналістам заключення лікаря, у якому було написано, що він був за кермом тверезим. У прокуратурі кажуть, за неправдиві дані понесе відповідальність і медик.
З тим лікарем, коли засудимо Ляха, тоді і розберемося з лікарем. Ну це вже не халатність, це вже навмисний підлог.
Кримінальне провадження по даному Д Т П вже готується бути направленим до суду. Феміда й встановить міру покарання для кожного.